Макс Рудольф Фріш – швейцарський прозаїк, драматург і публіцист, який вважався одним із найкращих у німецькомовній літературі другої половини ХХ століття. У своїх творах Фріш приділяв велику увагу проблемам людської індивідуальності, відповідальності, моралі та політичної волі. У післявоєнних публікаціях його ключовим елементом стає іронія. Одна із його найвідоміших творів – драма-притча «Санта-Крус». Вона була написана дуже швидко, проте прем'єра п'єси відбулася тільки в 1946 році, хоча була написана в 1944. Макс Фріш назвав свою п'єсу романсом, ніби лише історію про кохання, але якщо вдуматися, то «Санта-Крус» – це комедія про двох диваків і в той же час сумна оповідь про самотність людини, про її внутрішній стан, про недосяжність щастя. Тема цього твору – це роздуми про проблему самотності та відчуження в сучасному світі. Дія в п'єсі відбувається протягом 7 днів і протягом 17 років. Спочатку у шинку, потім у замку. Головний герой опиняється в ізольованому готелі «Санта-Крус», де змушений зіткнутися зі своїми власними думками. П'єса побудована на двох психологічних типах – аристократа і пірата. П'єса «Санта-Крус» – своєрідний зразок полеміки із сюжетно-моральними засадами класицизму. Основне гасло класицизму «обов'язок понад усе» замінено цілком протилежними – грубим і зневажливим щодо іншої людини «егоїзм понад усе».